Доброго дня, ви дивитесь телеканал «Соціальна країна», а також Чорноморську телерадіокомпанію. У студії Костянтин Крупський. Сьогодні будемо говорити про а, молодіжну таку ініціативу. Це молодіжна мобілізаційна кампанія а, під назвою «Твій голос». В студії ініціатор цієї молодіжної мобілізаційної кампанії Олександр Санченко. А ви були, доброго дня, дуже активні під час виборів, так?
Доброго дня.
І двадцять п'ятого травня, і коли були парламентські вибори.
двадцять шостого жовтня, так.
Ми можемо передивитися ваш сайт, він присвячений саме виборам. А вибори зараз минули. Наступні вибори, дай Боже, будуть там не раніше, аніж років.
Ну, осінню, скоріше все. Місцеві ж вибори ще грядуть.
Ага, місцеві, тобто ви також будете...
Ну, ми зараз думаємо, як ми можемо ну, в них прийняти участь в плані мобілізаційної кампанії.
Угу.
Тому що суть мобілізаційної кампанії, в принципі, в тому, щоб змотивувати молодь, бути активними, йти на вибори. Для чого це робиться? Чим більше молодь ходить на вибори, тим більше всі політики будуть щось робити для молоді. Бо явка підвищується, зацікавленість молоді.
Угу. Це ваш сайт, так?
Так, це наш сайт. Це у нас, у нас іде паралельно декілька активностей в кожній кампанії. Ця кампанія була направлена не тільки на те, щоб люди йшли голосувати, а на те, щоб не продавали свій голос. Тому що серед молоді, дійсно, особливо на периферії, є ще така проблема.
Угу. Ну, мені здається, цього року або минулого року а, не дуже там купували голоси, більш-менш все було чесно. Ви якось проводили якийсь там моніторинг, там дослідження, як купували, продавали голоси?
Ну, ми, по-перше, не соціальна служба, тому особисто ми не проводили. У нас є постійно партнери, які це проводять. От, власне кажучи, через минулі дослідження про те, що саме молодь більше, ну, молодь і люди старшого віку більше продають свої голоси в минулі періоди, то ми акцентували одну з інформаційних напрямків кампанії, яка була направлена на минулих виборах, саме на те, щоб молодь не продавала, апелюючи на те, ну, на, на події, які відбуваються, на війну, що продаючи свій голос, і, власне кажучи, розуміючи, хто буде купувати ті голоси.
Угу. Ви навіть, я правильно розумію, зустрічалися з зірками, там були музиканти, там продюсери, які також закликали, а вони не агітували за якусь там певну партію, а просто казали там приходь на вибори, так все було?
Так. Так, серед таких зірок були і Руслана, і Положинський, і Фагот, і Фоззі, і е, ну, більше тридцяти різних зірок, різної величини, різних напрямків, які фактично, ну, знімали ролик з ними, там сорокасекундний, які е, говорили про те, чому вони підуть на вибори і чому молоді варто йти на вибори. Фактично це були мотиваційні ролики, які Ну, гарно пішли і в інтернеті, і деякі канали взяли їх як соціальні ролики, власне кажучи, на ну, соціальну рекламу.
Угу. А, мені здається, не дуже складно там, ну, записати ролик, там, приходьте на вибори. А, дещо складніше пояснити молоді, за кого голосувати, щоб вона захотіла розібратися в цих програмах, в цих кандидатах, а їх було безліч.
Так.
І, і, ну, тобто прийти і просто там кинути, поставити там птічку за те, що ти там проголосував, це не дуже складно. Ви роз'яснюєте, проводили якусь роз'яснювальну роботу? Читайте, аналізуйте, ось програма, ось кандидат, ось інший.
Угу. Дійсно, ви праві, і це є, ну, правильне питання. Саме тому в рамках президентських виборів, коли були, то у нас, ну, знову ж таки, це волонтерський проект, волонтерського ресурсу вистачило на те, щоб проаналізувати програми кандидатів, і ми зробили витримки, вижимки з кожної програми, що стосується молоді. Тобто, фактично, молода людина, йому важливо, ну, їй важливо, в першу чергу, як мені здається, те, те, що, ну, обіцяється молоді.
Угу.
Це перша частина. Друга, це ми намагалися, ну, ми звернулися до всіх кандидатів, звичайно, що у них було не так багато часу, щоб вони зробили з нами інтерв'ю стосовно того, що вони обіцяють молоді. Ну, серед таких там рейтингових кандидатів, то це тільки Богомолець погодилася, ну, тобто у нас було розгорнуте інтерв'ю про те, що вона фактично обіцяє. Серед кандидатів мера це була і Леся Оробець, і Бондаренко, тобто ми з ними записали ну, звернення від них, ну, не звернення, це було фактично таке десятихвилинне інтерв'ю, тобто, що ви збираєтесь робити для молоді, як ви це будете робити, щоб вони якось розгорнуто відповіли.
Угу. А зараз е, нема поки що там ніякої е, передвиборчої кампанії. А ви зараз чим займаєтесь?
Ну, і... А зараз ми, ну, один з таких проєктів, про які хотілося б розповісти, це школа громадських проєктів. Після Майдану з'явилася велика кількість, ну, актуалізувалося у молодих людей питання, що вони хочуть щось робити для країни, але не знають як.
Угу.
От, або знають, але їм потрібно більше досвіду. Власне кажучи, таких людей, ну, для них була створена школа громадських проєктів, вона вже йде другий етап. Просто, щоб ви розуміли, в рамках цього другого етапу у нас навіть серед учасників є люди, які організовували а, і а, бібліотеку Майдану, і, і пошту Майдану, тобто які прийшли, ну, вдосконалити свої навички, зрозуміти, що їм далі робити з тим, ну, з, з своїми досвідом.
Угу.
Да, це, це, да.
Ну, так.
На наші бовки.
А, там є фотографія, де викладачі є школи громадських проєктів.
Так.
А хто входить до складу викладацького? Давайте можемо пройтись по фотографіях, по іменах. Ну, я розумію, що там телеглядачі не дуже їх гарно бачать.
Да. Ну, власне кажучи, всіх об'єднує великий досвід саме в громадській діяльності. Оксана Тюпа є керівником школи рекламних технологій, власне кажучи, на території яких, на території якої відбувається цей проект. Проект є безкоштовний, абсолютно, тобто учасники не платять.
Угу.
Ну, поки що ми не шукали грантодавців, тому що все це на волонтерській основі. Тобто ті люди, які мають досвід, як я, як Оксана, як Олександр, як Юлія Мархель, яка в цьому році буде керувати проєктом «Зробимо Україну чистою», який ви також, напевно, мали чути, знати. Тобто, ну, рівень людей, які організовують це. Як є у нас представники і благодійних фондів, як Ніна Гаєвська, яка є представником фонду «Відкриті серця». Тобто ми допомагаємо зрозуміти людям і як робити проекти, і як шукати ресурси на їхню реалізацію.
Мгм. Школа громадських проєктів, я розумію, так, школа, ну, так, е, е, конкретно, е, туди треба там поступити у перший клас, е, навчатися, здавати іспити, є викладачі, е, є клас, тридцять учнів, і ми щось вивчаємо. Е, і навіть є фотографії, вже е, проводилися, да, якісь там зустрічі, і ви проводили вже якісь заходи.
Звичайно,
Що було вже?
Дивіться, школа, да, вона звучить як школа. Насправді це серія майстер-класів, тобто ми даємо теоретичну частину, а це з однієї сторони, з іншої сторони, до кожного проєкту, який є у нас, прикріплюється куратор, який допомагає, і кожен учасник має реалізувати якийсь проєкт за ці два місяці, коли йде школа, вже хоча б мінімальний, щоб спробувати.
А кон- е, конкретно, який є проєкт, який його реалізували і які...
Ну, так це, це можна буде сказати через два місяці. Тобто, якщо казати про минулу школу, про досвід, який вже можна сказати, то це був проєкт, ну, саме, власне кажучи, який був у мене під кураторством, це «Свій до свого», в, ну, збирали кошти на тепловізори, робили концерт, зібрали на два тепловізори.
Угу.
Ну, фактично, це якісь такі конкретні проєкти.
Угу.
А в рамках цієї школи буде зрозуміло через два місяці, коли ці проекти будуть реалізовані. Тобто зараз іде якраз етап старту, тобто ми їх наповнюємо знаннями, контактами, ну, допомагаємо, зараз етап йде розробки проєктів. Тобто через місяць я можу до вас прийти і сказати, от в рамках школи, завдяки там підтримці школи були реалізовані, ну, такі-такі проекти.
То з- з- зараз іде мозковий такий штурм, ви придумуєте, що будете робити, е- і потім вже скажете: о, ми придумали, ми будемо робити те-те і те-те.
Ну, я б сказав, що зараз іде етап, етап планування більше. Тобто більшість людей, які прийшли, вони прийшли вже з ідеями. Тобто я хочу робити те-те-те, але я не знаю, до кого йти, що робити, де шукати партнерів, де шукати волонтерів, де шукати спонсорів, як це все реалізувати. Тому вони прийшли з готовою ініціативою, з мотивацією, але їм треба допомогти от зрозуміти механічні частини, що, що як робити. Тому зараз відбувається фактично планування і навчання того, як правильно зробити, ефективно зробити проект.
Зараз я спробую з іншого боку зайти, щоб зрозуміти краще.
Давайте.
А в нас багато зараз проводиться круглих столів, там якісь там обговорення, приймають якусь там резолюцію і ну, нічого більше не відбувається.
Угу.
Якщо б не відбулося цього круглого столу, цього круглого столу, ну, наприклад, круглий стіл проводився з приводу кінотеатра «Жовтень». А навіть директор кінотеатру «Жовтень» не ходила на цей стіл, тому що коли їй оголосили програму круглого столу, вона сказала, ну, це ви хочете просто поговорити, поговоріть без мене, в мене є більш важливі справи. І вона туди навіть не пішла, а прийшла до нас на ефір і розповідала насправді ну, нагальні потреби кінотеатру «Жовтень».
Угу.
А, і для того, щоб я переконався, що це не тільки обговорення, да, чогось незрозуміло чого. А, школа громадських а, проєктів. Я розумію так, що є люди, які мають вже а, заготовки якісь проєктів, а, їм треба туди набрати якісь там помічників.
Так.
Коли ми сказали, люди, ми будемо робити проєкт продовження світ до свого два. Нам потрібно збирати гроші на безпілотний літак. Поїхали. А, от зараз ви збиралися, і є фотографії у вас вже в Фейсбуці і ВКонтакті, що засідання там школи громадських проєктів відбулося.
Так, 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 так. Так.
А результат який?
Дивіться, це ж не засідання, це навчання, це фактично майстер-класи. Тут важливо розуміти, що в школі є декілька напрямків. Ну, фактично їх два. Є новички, які прийшли просто з ідеями, і от ми хочемо щось робити. Є такі, скажімо, називаємо старички, які вже з досвідом, які хочуть розкласти. Тому фактично це не є круглі столи, коли ми всі разом сідаємо. Тобто береться якийсь спікер. Тобто, наприклад, вчора там це був я і Ніна Гаєвська, який я маю великий досвід фандрейзингу в пошуку ресурсів, спонсорів. Ніна представник фонду, вона зі сторони фонду прийшла, розказала, так, фондам потрібно те-то, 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 заявки треба заповняти так-то, так-то, так-то. Тобто дають, дається конкретна інформація, яка конкретно допоможе е, тим людям, які прийшли на школу. Вчора їх було там приблизно сорок людей з двох потоків, які задавали конкретні питання, як нам краще там подавати там в цей фонд, як це краще писати це, як краще писати спонсорську пропозицію. От, тобто ми їм даємо актуальні відповіді, виходячи з того, що у нас цей досвід уже є. І вони потім будуть цей досвід використовувати.
А ви говорили вчора про що на засіданні?
Про фандрейзинг. Це пошук ресурсів для реалізації, реалізації проєктів. То це, це пошук ресурсів у спонсорів комерційних компаній, у грантодавців, у фізичних осіб, це як збір там на вулицях, у держави.
Ви навчали людей, як приходити до спонсорів, що їм казати, які там документи, план, якийсь там бізнес-проект там і таке інше.
Так. Так, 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 так. Так, показували приклади, відповідали на питання, тому що у мене є свій досвід, тобто мої проекти, які, ну, про які ми ще сьогодні не казали, це сто місць України підтримував Life, і L'Oreal, і ем те ес, а, і ну, багато середніх компаній, як там Ажур і інші.
Угу.
Тобто я розумію, як Студміс України студенток.
Ми говоримо про конкурс краси серед студентів. Тобто ви, коли задумали цей проект, наприклад, ви пішли до певного оператора мобільного зв'язку і розповіли, що ось в мене є проект, ось документ, ось презентація, ось там подивіться.
Так. Так.
Так? І про цей досвід ви розповідали на школі громадських проєктів.
Так, так. Тобто, як вони можуть свої проекти подавати, що важливо для тих самих партнерів. Тобто, наша задача – це показати в рамках вчорашнього тренінгу, як до цього відноситься та сторона, до якої приходять. Тому що, крім цього, я ще три роки працював в компанії Red Bull, я підтримував молодіжні проекти, тому я можу сказати, от компанії зазвичай дивляться отак от.
Угу.
Тому вам важливо зробити то-то. І не забути зробити то-то, щоб компанія хотіла вас підтримувати і далі. От, тому фактично от вчора на це було направлено, показати іншу сторону.
Зараз складно взагалі знайти спонсора, підтримку серед будь-яких взагалі компаній міста Києва для того, щоб підтримати цей конкурс, інший конкурс, там третій проєкт.
Дійсно стало важче, це об'єктивно через те, що, ну, якби у нас така ситуація в країні війни. От, ну, якщо казати, ну, об'єктивно про, про маркетинг бюджети, вони зменшилися. Ну, ми зараз, якщо казати про спонсорів.
Угу.
Якщо це проекти пов'язані зі збором коштів для там, АТО, то, ну, в, в якомусь плані їм зараз, ну, віддається перевага і, ну, не можна сказати, що легше збирати, тому що багато хто зараз цим займається, слава Богу. От, але на такі розважальні проекти дійсно стало, ну, складніше.
А вони потрібні, ви вважаєте, ну, наприклад, там міс Студ, або я переплутав студ-міс, як правильно?
От. Студміс. Студміс. Це у нас просто зареєстрована торгова марка, да, Студміс.
Студміс. Угу.
От, і наша переможниця всеукраїнського рівня представляє на всесвітньому рівні. Я думаю, що такі проекти, ну, в міру розважальні потрібні, то все одно, коли ми проводили всеукраїнську Студміс, то ми в рамках неї збирали кошти, знову ж таки, для волонтерської ініціативи «Київська Русь», яка опікується батальйоном Київської Київським територіальним обороною.
Угу.
От, все одно є елемент, ну, соціальності, ми без, без цього не можемо нікуди піти, тому що поки відбувається у нас війна, то які розважальні проекти. Але вони важливі для того, щоб, ну, знову ж таки, не падати духом, що не, не все у нас настільки погано, щоб, ну, бачили, що, що життя продовжується, це важливо. І я неодноразово це від військових також чув.
Угу. А якщо повернутися знову до школи громадських проєктів, ви казали, що інший спікер – це був представник фонду.
Так.
Це благодійний фонд чи благодійний фонд?
Так.
А вона розповідала про що? Як створюється благодійний фонд? Ну, наприклад, для мене це там загадка взагалі.
Ні-ні, вона розповідала, як їм, як представникам ініціатив, що важливо подавати фондам, що, що, що для фондів важливо в рамках співпраці з молодіжними або громадськими ініціативами. Тобто, як правильніше писати заявки, тому що у фондів є своя специфіка. Ну, загалом, просто у фонда є заявка, зазвичай стандартна, яка заповнюється, там є якісь, ну, є важливі речі, на які треба звертати увагу. Фактично, більше вчора механіки було. Тобто, що це важливо, тут не забути те.
Угу.
Звертайте увагу на цільовість фондів, тому що є фонди, які більше опікуються, там, наприклад, лікарнями, є які більше екології. І, ну, і, ну, більш такі технічні моменти.
Угу. Ви, ви сказали, що вчора прийшло там, ну, приблизно там сорок людей, і у всіх є якісь там ідеї.
Так. Так.
А які, ну, приклади ідей, що хочуть зробити зараз молоді люди там віком до двадцяти семи, так, наприклад, але не знають як.
Угу.
Ну, наприклад, які ідеї?
Ну, наприклад, ну, я, власне кажучи, курую вже більш досвідчених, ну, тобто є новачки, є старички. Я працюю більше зі цими старичками, які досвідчені. То, от, якщо ближче бути до теми там, Майдану, то є пошта Майдану, є е, бібліотека Майдану. І в них є однаковий запит, як це краще структурувати, тому що є багато ініціативних людей, ну, тобто є багато ініціативи і не багато менеджменту. І вони фактично прийшли на школу за тим, щоб зрозуміти, як це краще налаштувати, тому що ситуативно відбувається щось, але це не складається в загальну картину.
Угу.
І от, власне кажучи, у них є такий запит, і для чого? Для того, щоб бути більш ефективними і робити більше користі.
От для мене оце от є так.
А перед тим, як запускати якийсь проєкт, ви оцінюєте його ефективність? Ну, наприклад, там Пошта Майдану і е, бібліотека Майдану.
Бібліотека Майдану.
Це, ну, проекти, які живуть, чи їх просто там штучно підтримують? Вони потрібні?
Вони живуть і, от, і дійсно, ну, під час Майдану це було, ну, якби, їх актуальність була більше, тому вони зараз шукають друге, ну, як би це правильно сказати, новий зміст свого існування. Тобто, наприклад, в ту саму бібліотеку Майдану люди досі якби дають книги. І та одна із ідей, яка виникла у координатора, у керівника, це в тому, що, блін, є ж багато сільських бібліотек, де там взагалі не оновлювалися ці книги, а у нас є ці книги. Так, можливо, нам зараз актуальніше направити цю енергію саме на це. Ну, тобто, вони шукають зараз свій новий зміст, по-перше.
Угу.
А по-друге, залишилась купа людей, які, ну, активні, які хочуть щось робити, і, і, ну, і вони, їм треба зрозуміти, куди рухатися, що, щоб їх щось мотивувало.
А ви в рамках освітньої поїздки їздили навіть у Німеччину.
Так, так.
Є декілька фотографій з цієї поїздки і є декілька постів. З вами зустрічалися, ну, по-нашому, міністри, які опікуються молоддю і спортом, так? Але це в Німеччині.
Так.
Здається, він там дещо інакше називається.
Ну, я, я да, зараз можу прокоментувати. Це е, є така організація ді ар ей, е, яка з, з німецької сторони, вона називається, ну, німецько-руський обмін, хоча до руського, ну, немає відношення, це просто така назва, у них так історично склалося.
Угу.
А у мене навіть що до Росії немає жодного відношення. А ми зустрічалися з спікером Берлінського парламенту, от якраз ми зараз в ньому знаходимося, зі спікером по молодіжним питанням, так називається, партію, якою є більшістю в цьому. І ми розмовляли якраз про молодіжну політику загалом і в рамках цілої поїздки, і з всіми тими, з ким ми зустрічалися. Тобто, як вона у них реалізується, скільки грошей йде на підтримку молодіжних проєктів. Ну, дійсно, у них це зовсім інші цифри. Тобто, якщо казати в рамках Берліну, то з берлінського бюджету виділяється п'ятнадцять мільйонів євро на підтримку саме молодіжних проєктів. І у них все ще більш децентралізовано, і на рівні Берлін ділиться, не пам'ятаю, наскільки, чи шістнадцять, чи скільки як районів.
Угу.
І на, на райони окремо, що виділяється вісімдесят п'ять мільйонів євро. Тобто, ну, з нашими, ну, тобто, щоб ви розуміли, на конкурс проєктів всеукраїнських молодіжних організацій Міністерства молоді і спорту, там, здається, виділяється десять мільйонів гривень, тобто по нинішньому курсу це...
Ну, нам важко порівнювати життя німців і українців, тому а е, який сенс в цій пої, ну, поїздці?
Да.
А, з'ясувати те, що вони живуть все ж таки краще, ані а, ми, ну, ми знаємо це, ну, навіть можна було не їхати до Берліну. Який досвід ви там отримали?
Дуже величезно. Я написав п'ять величезних постів, які є Не знаю, ну, я так розумію, що у нас небагато часу, тому а, такий дуже важливий висновок. Я всю поїздку від всіх, з ким ми зустрічалися, від, ми зустрічалися і депутатом національного рівня, яка якраз лобіює Україну від партії «Зелених», і до просто представників регіональних рівнів. І я від всіх чув партисипація. Я думав, блін, що це таке? Ну, тобто, ну, я англійською знаю participating, тобто участь. Але вони постійно це використовували як, ну, між строки, таку, ну, червоною ниточкою на всіх зустрічах йшло, що партисипація молоді, ми це робимо, і молодь має партисипацію, ну, більш партисипацію. І я їх питав, а це у вас є десь прописано, партисипація молоді, що залучення? І я тільки під кінець зрозумів, що це просто на рівні, ну, якби, менталітету закладено, що їхня молодіжна політика направлена на те, щоб от у них молодь ділиться там дванадцять двадцять один, двадцять один, двадцять два, двадцять сім, щоб ця молодь дванадцять двадцять один отримала перший позитивний досвід реалізації чогось і була залучена, і потім виростала participating, ну, ставала дорослим, який цікавиться, який participate, який приймає участь у житті міста, району.
Угу.
Тобто це таке виховання, ну, громадянина. І от і для мене це було дуже... Тобто це ніде не прописано, не, немає закону, що треба молодь залучати, а це, ну, от на такому ментальному рівні, і це найважливіше, що мені здається, до чого ми маємо також йти, тому що це не тільки молодіжна політика, вона має функціонал в майбутнє, що вирощ-, ну, вирощування, спонукання кожного громадянина далі бути активним.
Угу. Да. Ну і будемо а, утрірувати. А, ви приїхали до України, зустрілися з нашим міністром молоді та спорту і сказали: слухай, а ти знаєш, там от participating там в Берліні. Він: о, я не знав, і ми так будемо робити. А, а потім що сталося? Ви приїхали в Україну, і куди цей досвід е, і висновок кому донесли?
Ну, по-перше, я їм ділюся з тими людьми, які є в моїй сфері, тобто це ж тільки один з досвідів, які є. А по-друге, ну, у мене з'явилися моделі, як, ну, функціонує у них молодіжна політика в цілому. І взагалі поїздка була якраз направлена на те, щоб подивитися, як вона функціонує від самонижчого до найвищого рівня і зв'язати таку цепочку. От, так як я, ну, я ж не буду скривати, в майбутньому і, і зараз я вже є в молодіжній, ну, політиці, ну, не в плані формальній політиці, тобто я допомагаю розвиватися проектам. Та ж школа громадських проєктів, вона орієнтована на молодь, і ми фактично даємо знання і спонукаємо молодих людей робити молодіжні проекти, тобто ми впливаємо на молодіжну політику. Тобто я поки що, ну, не бачу себе в рамках якогось міністерства, тому що там все дуже забюрократизовано. Але от в рамках цього громадського сектору, третього сектору, який може по-своєму це робити, власне кажучи, ці знання, які там отримав, бо, щоб ви розуміли, деякі центри молоді там управляються молодіжними організаціями.
Угу.
Тобто я побачив, як вони не, не, ті, не тільки в співпраці з державою, а як вони окремо діють. І я от зараз цей досвід тут втілюю, ним ділюся. От я сподіваюся, що це, ну, не ос-, не остання поїздка для того, щоб подивитися, як і в інших країнах також це відбувається. Бо нам треба брати кращий досвід і, ну, наздоганяти.
А, ну, наприклад, Німеччина, там також суспільство політизовано. Є партії, є весь час якісь там е, транспаранти, лозунги, білборди, за кого там голосувати, хто там е, дитячу площадку зробив, там німці понад усе, або там ще щось там е, прикріпив, там е, молодіжною організацією опікується якась там певна політична партія, вона взрощує там молоді регіони е, Берліну або щось там таке.
А, тут у вас багато запитань в одному <laughs> запитанні. От я давайте спробую по, по частинам.
Давайте.
Ну, я розкажу про саме цікаве, тому що у них просто по-іншому все це відбувається.
Угу.
Дійсно, у них все політизовано і через децентралізацію це ще більше проявляється, тому що в тому ж самому Берліні розклад сил ну, один, а на національному рівні інший. У них децентралізація велика, і тому фактично а, у них є регіони, де одні партії сильніші, фактично вони керують цими регіонами. Ну, не керують, впливають на розвиток цих регіонів. А є, ну, інші, де інші. І, відповідно, за рахунок цього є от така, ну, децен-, ну, децентралізованість, якщо так можна сказати. Про злиття партій і е, якби, громадських організацій. У нас по закону в вузах не можуть діяти політичних партій. У них по-іншому. От ми, ну, я спілкуюсь зараз також з представниками, з якими зустрічався, хочу більше про це дізнатись, тому що у них це формалізовано, тобто є там партія ес де пе і є там, грубо кажучи, клуб фанатів ес де пе такого-то університету. І це нормально. І фактично партія вкладає в те, щоб розвивати своїх там прихильників в рамках цього університету. Вони роблять різні заходи. Я так розумію, що вони чимось, ну, обмежені, але через політичну культуру вони, ну, не, не заступають за ці межі. Тобто немає якоїсь такої суперпрямої агітації, просто існує клуб в університеті, і у них це дозволено.
Угу. Ну, у них там небагато, здається, так, політичних партій?
Ну, в берлінському парламенті, наскільки я пам'ятаю, чотири чи п'ять, тобто це ес де пе, пірати, що мене здивувало, це вони, здається, тільки в Берліні пройшли.
Карибського моря.
<laughs> Ну, просто інтернет, ну, як, не хочу порівняти з нашою інтернет-партією, бо це політпроект, але вони там дійсно, як, я так розумію, що вони виїхали на тому, що всі партії серйозні, вони не серйозні, але вони хочуть щось реально змінювати, щось робити.
Угу. Угу. А ви казали про е, політичну культуру. Що таке культура, я розумію. А політична культура – це що треба вміти обов'язково не робити?
Ну, я думаю, що політична культура, тут я мав на увазі культура політичного творення, тому що, ну, дійсно, ви кажете про круглі столи, і Україна перейняла там якийсь тренд круглих столів, тобто вони там більш дієві, тобто якщо вони збираються, є резолюція, то, то це, ця механіка існує не просто так. Тобто ідея в тому, що збираються люди, які зацікавлені в вирішенні проблем, вони спілкуються, сваряться, миряться, знаходять якісь рішення на рівні резолюції.
Угу.
І ця резолюція доноситься до органу, ну, до кого вона відноситься. І фактично орган бачить, о, ну, значить, отак от вони хочуть. І там цей процес працює. Він дуже важкий.
І потім цей орган робить...
Ну, в більшості, в більшості так, наскільки я розумію. Знову ж таки, я, ну, ще не вважаю себе достатньо експертом в тому, щоб... Ну, я от в чому бачу проблему, що е, є інша проблема цієї сторони, що є дуже багато часу витрачається на, на це, ну, на досягнення консенсусу.
Угу.
Але ж ви розумієте, коли консенсус досягнутий, то вже нікого не виникає питань. Все, ми домовилися, рухаємося далі. От, оце, і це важливо. Це важкий процес, але він важливий. У нас просто це взяли механіку, але сам зміст процесу зник.
А далі ваші якісь там плани на найближче майбутнє і взагалі там задачі, які ви перед собою ставите?
Ну, по-перше, я зараз розвиваю одне з ще, ну, допомагаю розвивати одне з креативних просторів Києва, це Free Gen Space. Там дуже багато, ну, ми даємо гарні можливості для саме некомерційних організацій. От у нас була е, переселенці, ну, освіта для переселенців, тобто ми надаємо там на, на пільгових умовах або інколи, якщо це якийсь соціальний проект, там безкоштовно. От, і, а в зазвичай, ну, звичайний день це працює просто як креативний простір. Це одна річ. Друга – це
А це про креативний простір, це що? Це, ну, захід, заклад, куди можна зайти.
заклад. Заклад.
Він має назву яку?
От Free Gen Space.
А ти можеш туди зайти і що ти там можеш робити?
Там почасова оплата, ну, як в, в, в креативних просторах, от, але він має таку більш якраз соціальну, ну, тобто є можливості для молодіжних соціальних проєктів, так як у нас немає будинку молоді, то от я як, ну, молодіжний лідер намагаюся дати можливість іншим організаціям більше щось проводити, робити, тому що потрібна якась основа.
Угу.
От, і завдяки цьому закладу, який також, ну, підтримує таку ініціативу, особливо в даний час, то нам це вдається робити. Друге, це Студміс України, звичайно, що буду продовжувати його робити. І подивимося ближче до виборів, ну, чи буду продовжувати твій голос, чи ні. Ну, дивлячись від, від того, як буде йти процес.
Угу. Олександр Санченко, молодіжний лідер, ініціатор е- молодіжної мобілізаційної кампанії «Твій голос». Дякую, що завітали до нас.
Дякую вам, що запросили.
До телеглядачів на телеканалі «Соціальна країна», а також на телеканалі Чорноморської телерадіокомпанії ми ще повернемось.